Так, добрий день, група Edge Club. Я для групи знімаю. Час підійшов міняти літо 20 на 18 зима. Розмір, отак як подивитися, то практично даже зима. Ну, я не думаю, що вони вищі, вони практично такі самі. Просто тут же ж резина нова зимова, а та вже там 3 мм износ у ній, то ці практично вищі. Різниця, яка в них. Одні кажуть, що тут профіль малий, гупає по ямах, взагалі жорсткості ніякої. М'яко, що на цій м'яко, що на цій м'яко їдеш. Без різниці, навіть як не зимова, а літня з 60-м профілем. Далі, в оцій резині дитячої коляски нема такої, як їдеш, вона рівно по ямах їде. В оцій получається, що як дитяча коляска, так як на якусь яму наїжджаєш, розкочує не вліво-вправо, а так якось спереду назад, спереду назад. Бува кача, хоча 2,4 атмосфери накачано отут. В оцій є колію вона ловить. По трасі нормально, так як Київ, Харків, там їхати нормально все. А якщо їдеш десь, що латки такі навалені, там ями латками, то колію ловить аж в руль чуть, як так затягує вліво-вправо. Ну, зараз поміняємо, зважимо. Розход одинаковий. Що на тій такий самий, що на цій, різниці ніякої немає. Разниця там по вагі теж незначна. То 20-ті колеса радують, їдеш красиві. Так, ще хочу сказати по цим дискам 20-м. Це 20-ті диски, це Європа робить, не знаю хто. В Америці трохи вони не такі. Тут виріз, отакі пороблені сюди, прорези на них. І сосок оцей в американських дисках чогось в малому прорізі, отут зроблений. На Європі роблять тут. Це така різниця. І оці соски, там датчики тиску в них стоять, то європейські по чистоті не сходяться. Американська машина європейські датчики не унюхує. Воно помилка там постійно вивалюється по них. Тобто оці треба, як машина американська, і датчики теж потрібно мати американські. Так, важимо. Оце зимовий диск. Важить 27 200. Так, і літній слік дотертий до ганзура вже там 3 мм. То почти вообще 200 грам різниця. Ступиця почала гудіти. Я знімав ступицю і напресовував туди літолу шприцом. То десь 8 тисяч проїхав, бо вже масло потрібно ось міняти, а я ще якраз перед заміною масла напресовував. То без зауважень далі попробуємо, чи ніде не люфтить. Ну, взагалі не гуде, все класно. Ступицю я знімав, то ключом на 32. Це з набора ось ключ на 32. Я купляв чуть-чуть довший ключ, бо оцей, що на 32, він налазить і оцим впирається в вал, в різьбу оцю. І він тільки-тільки на зуби, на грані находить. А цей ключ ось взагалі ідеально налазить. Все, то я цим ключом відкручував. Ну, а цим далі там грався, то він не раз вже крутив, не тільки на цій машині. Це на люфт провіримо, я ступицю мазав, я її врятував. Отак перевіряємо. Чи люфта немає. Вообще бомба. Тобто вода попала, ступиця тільки почала гудіти, вовремя схаменувся, літола туди напхав, то вообще ідеально. Зараз нічого ніде не шатається. Отлично. Ключ такий в Дніпроемі купив ось. Дніпро-М написано. Вообще шикардос. Отак закручується швидко. Тоді взяв, провернув, затягнув. Вообще міста не займає. І головку можна коротшу, меншу ставити. Я не пам'ятаю, скільки коштує, ну такий, я не знаю, хромований, шикарний ключик. Вообще. Так, бо будуть питати.
Дизельний блядюжник від Дніпро М тепер не треба нікуди їхати. Усе, що треба, в одному девайсі.
За технології.
Да, на 18-х вид зовсім не такий, як на 20-х. Зараз на зиму помиємо їх. Хорошо, якщо дача є, де мить і ремонтувати машину.
Сонік поїхав.